Вітаю! Розв'яжемо номер 6.5 з параграфа 6 ділення дробів, другий рівень складності. Ми знаємо правило, щоб розділити дріб на дріб, нам потрібно перший дріб записати, саму операцію ділення замінити на множення, а другий дріб треба перевернути, або, як кажуть, записати дріб, обернений до другого дробу. Пишемо дорівнює. Перший дріб переписуємо без змін. 12m у квадраті поділено на 7c у четвертому степені. 12m у квадраті треба помножити на знаменник другого дробу 35c у третьому, знаменник першого дробу 7c у четвертому помножити на чисельник другого дробу 6m у четвертому і записати все в знаменнику. Що ж, а тепер давайте подивимося, що ми можемо скоротити. 7 і 35 скорочуються на 7. Скорочуємо. Отже, тут у нас одиниця, тут буде п'ятірка. 12 і 6 можна скоротити на 6. Тоді тут буде 2, тут буде одиниця. Подивіться, будь ласка, в знаменнику є m і у чисельнику є m. Тоді m у чисельнику знищується, а m залишається друга степінь. Тепер c у четвертому, c у третьому, чисельнику c уходить, одиничка залишається, а у знаменнику залишається c. Тоді відповідь ми запишемо. 2 помножити на 5 у чисельнику буде 10, змінних нема. А у знаменнику буде 2, так, CM у другому степені, CM у квадраті або у другому степені. Перший приклад розв'язано. Переходимо до виконання другого прикладу. 9m у квадраті треба помножити на дріб, обернений до другого дробу. І мінус у нас стоїть. Тоді давайте мінус поставимо перед дробом і запишемо дріб, який буде обернений до даного дробу. 11n у шостому піде в чисельник, а у знаменник піде m у п'ятому степені. Ми можемо скоротити 22 і 11 скорочуються на 11, і ми отримаємо тут 2, тут буде 1. Переписуємо те, що залишається у нас, і n. Подивіться, n у шостому, а тут n у третьому. Ми можемо на n у третьому скоротити. Тут одиниця, тут буде 6 відняти 3, ми будемо мати третю степінь. M у другому скорочується, m у п'ятому скорочуємо на 5 відняти 2, буде 3, третя степінь. Отже, залишається у чисельнику мінус, не забуваємо, 9n у третьому, 9n у третьому, у знаменнику 2m у третьому або у кубі 2.
М у кубі. Отже, ми з вами розв'язали другий приклад. Мінус не забувайте записувати перед дробом. Знову у нас перший дріб з мінусом ставимо перед дробом. Записуємо перший дріб без змін 7аб на 4cd і помножити на дріб, обернений до дільника, ділене дільник. 8 піде 8cd у третьому йде чисельник, а 21а у другому b піде до знаменника. Тоді скоротимо дробі. 7 і 21 скорочуємо на 7, тут буде одиниця, тут буде 3, 8 і 4 скорочуємо на 4. Тепер дивимось на коефіцієнт. С і С у нас скорочуються. D в першому степені, D у третьому степені. Перша степінь уходить, а D у третьому залишається 3 відняти 1, це буде друга степінь. А у квадраті і А у першому, А уходить, а тут залишається просто А. І Б у нас у першому степені і там, і там. Дивимося, що залишається. У чисельнику залишається мінус, не забуваємо, 2d у другому або 2d у квадраті. В знаменнику бачимо 3а, 3а, більше нічого не залишається. Все, третій приклад розв'язано. Переходимо до розв'язання четвертого прикладу. Тут мінус і в дільнику, і в діленому, то мінус на мінус перетворюється в плюс. Прописали плюс, ми бачимо все. Тепер перший дріб записуємо без змін. 27m квадрат n, 7c квадрат х помножити. І другий дріб, до другого дробу запишемо дріб обернений. Тобто міняємо місцями чисельник і знаменник. Тепер 27 множимо на коефіцієнт 7, c квадрат х у третьому, а в знаменник піде дев'ятка, 9m n у другому степені або у квадраті. Плюс тепер ми можемо не ставити, скорочуємо, виконаємо скорочення і подивимося, що у нас залишиться. 27 ми скорочуємо на 9, залишається 3, 9 на 9 – одиниця. М у першому степені і m у другому, тут степінь уходить. N і n у квадраті, тут n уходить, тут степінь ми закреслюємо. Х у третьому, х у першому, х одиниця, тут залишиться х у другому степені. С у другому, с у другому, с у квадрат і с квадрат закреслюємо. Скорочується 7, скорочується на 7, ми отримаємо одиниці. Отже, 3m х у другому, 3m х у другому залишається, а у знаменнику залишається тільки n. Ми розв'язали з вами номер 6.5. Ділення дробів. Другий рівень складності.